Де твоя машина?
Ти на Ромку чекаєш?
Так.
Де він?
Йому ж так срочно було, де воно ділося?
Що ти хочеш? Що ти скиглиш, блін? Що я керую, що ти скиглиш?
Так людина пішла, зірвала, давай йому скоро.
Ну зірвала, ну і що, а я то при чому?
Все.
Що ти на мене дуєшся, я не розумію.
На тебе ніхто не дується. До тебе спокійно говориш, а ти починаєш дзьобок відкривати.
Їдь, відвези їх.
Нащо перед людьми ти психовані здалось?
І ніхто не психує, я з тобою спокійно говорила, поки ти то не почав піднімати.
Ніхто не психує. Я то взагалі не рухав. Ти перша почала гавкати.
Неправда. Ні.
Так що всі почули.
Спокойтесь.
Завжди себе вигороджуєш, ніколи своєї провини не визнаєш.
Знаю, що вигороджую, тому що мені тут вини не було ніякої. Де ти є, Ромко?
Ну да.
Ти вже маєш бути, давай.
Де ти то взяв? Не тако, а отако дивись. Отако. Тримай.
Що то, свистуник? Він не свистить?
Свистить.
А чого ти не свистиш?
От сюди свисти, сонце. Свисти.
Недобре свистить.
Та що в кукурузці може попасти?
А?
Що в кукурузці може попасти?
Ну. Чекай, а де я ровер поїхав? Ага, там он. Я вже був без ровера поїхав. Там при ровері ще інструменти.
Що?
Яка при ровері ще маю інструменти там?
Ви там лишали ровер?
Так.
У когось в хаті?
А во, від лікаря того.
Від лікаря?
Та він дах перекривав, дерево не міняв. Він просто шифер зняв, бляху накрив. Дерево старе було під низом як.
Ну то в нього конструкція даху не потрібно було міняти.
Ну та. Просто міняв, бо у нього шифер вже був потрісканий.
Я цього не буду.
Що, сонечко? То дідулі віддай.
Ні, я не можу зняти.
То віддай і так.
Наді дасть. А він вже відірвав то. Наді буде бавилась. Сховай кишеньку.
А тепер їдемо.
Так. Лізь в машину.
На.
А, ні. Нічого мені не треба.
Нервуй мене.
Тебе не пропустять. Не нервуй мене, не нервуй мене. Відпочивай.
Ой, боже.
Бодік, твоя цукерочка впала.
Їдь додому, йому так треба тебе, як зайцю п'ята нога.
Так позвонив, підійшов, все, їде.
І де він є?
Звідки я знаю, він є?
Сідайте, їдьте додому і все. Андрюха, дай Боже. Що ти гуду?
Ти вже додому?
Та йду, мені стопезіло все. Болото тебе сіло.
Я знаю.
Десь отравив тим димом, стояв там, заряджав собі акумулятор, сів в камері. Хреново мені того тошнить не. Я не поїв нічого зранку, пішов там, конвектор треба було запустити, а тут вже треба було сідати, кави випив, тут ще раз каву випив, випив горілки з медом. І що? Хреново серце почало так от товчитися.
Шкода, що так, видите.
Та що ти?
Погода. Пізно вже.
Та і все, знаєш, до одного місця.
То все на буторіч, ні?
Без потреби то все було зараз зробити. То. Літо таке було велике. Що то, не можна було літом зробити?
Так. Хоч наполовину менше.
А чому от то зараз, іменно зараз? Що то спеціальний день чи що?
Та, так. Але дивіться, ти ж.
Та на покрови було тепло, чого не робити?
Ну. Ти ж не тому.
Сонечко світило, все. Херньою займатися. Ти бджоли свої як запакував?
Та де ж? А я її, видите, мурую, роблю, де.
Нічого не робив. Нічого не робив.
Я ще мушу дивитися тепер.
А цукер давав зім?
Давав.
І обробив від кліща?
Ну ще не.
Я не обробляв. Я не знаю, я того року як ніколи.
Не обробляв, я ще хочу. Та те саме я. Ще хочу Вуйко Богдан.
Нічого не дав, нічого не обробив.
Вуйко Богдан, ще хочу пластини купити. Хоч пластини.
Та вони ж тепер нахер не потрібні.
А чого хоч то, що є, повбиває? А не що сидить.
То вже все. Там вже нема чого лізти до гнізда. Зверху дай утеплення і все.
На.
І ліпше не лізь. Бо більше пропаде, ніж його.
Може так. Вуйко Богдан, ви з когтями не будете дещо робити.
Я когті не маю, бо я віддав їм оркове.
Ну, то мені тепер воно не треба.
Що ти хотів?
Та от во. Кабельки.
Прийди.
Та я. Що викинути, а кинути. От може не йде від прямо, видите?
Ага. Та в будь-який час, а то дерев'яний, то дерев'яний.
Може де буде.
Я дерев'яний маю, але пояса не маю.
Так.
Пояс орка є, то треба.
Ну то мені не горить, воно вже так було.
Буде сухо, нагадай собі, бо я не пам'ятаю нічого тепер.
Ну.
Ти кролики тримаєш?
Ні, вже.
Ти о, я чорнобривці тепер даю їм.
Та й здає теж.
Щось трошки успокоїлося, ще тих пару що лишило. Самичка лишилася. Сперва дощ піде, напевно, доб'є їх вже до ручки.
Зимно, ну. Я вже.
Отакі во лишилися, я знаю, десь штук 10 є. Отакі во. Один трошки більшечкий, і два таких во десь, і самичка, все.
Я років 5 Богдан вже не тримаю. Не хочу, прийду, воно лежить, закопуєш, я одного року там вже не було місця.
То що у вас є? Літна кухня? А тут комора.
Комора.
Ну, в таким приміщенні треба тримати.
Може і так.
Так, ніякі клітки. Клітки тільки для самиць. І його масово собі поставив ті раптори від комара, до поїлки дав ті всякі препарати, щипанув, і воно буде.
Може і так.
Воно так масово не піде, як мене. Що ти?
Я не хочу,
До 40, я почти до 40 штук закопав.
я Вуйко Богдан не хочу.
Во такі во.
Я би вже на вашу місце.
Чуєш? Два годі одною рукою піднести було. На що? Кидатися вже того ровера? Ні.
Ну, я собі завів твою
Качки не хочу.
<laughs> Чого, що не ті?
Ніяких не хочу.
Чого?
Що на кура болото робить?
То чого?
На тій місці вже трава ніколи не росте. Все, будь здоров.
Нашу землю топтали народи, давні ближні казали своя, і забрали без всякої згоди наше Богом нам дане ім'я. Наші землі казали нам з краю, та судити я їх не берусь. Я із попелу знов воскресаю, і з тобою, свята моя Русь. Я із попелу знов воскресаю, і з тобою, свята моя Русь. Київська Русь, твоя слава над світом хай лине. Київська Русь, розквітай, наче в лузі калина. Київська Русь, б'є у дзвони святої Софії, золотоверхий вічний твій Київ. На той дзвін обернусь, на твій клич обізвусь, золота моя Київська Русь. На той дзвін обернусь, на твій клич обізвусь, золота моя Київська Русь. Нехай кожен народ пам'ятає, нашу честь не втоптати у прах. Твій тризуб знову сонцем нам сяє на священних твоїх прапорах. Знову гордо звучить.